Спадок під загрозою. Дізнайтесь, за що вас можуть позбавити майна. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарях. Сьогодні поговоримо про спадкування, зокрема про те, хто може втратити право на спадщину та за яких умов це можливо. Багато українців помилково вважають, що родинні зв'язки автоматично гарантують реалізацію права на спадкування, але на практиці це не зовсім так. Зокрема, закон чітко передбачає випадки, коли особу можуть повністю усунути від отримання спадкового майна. Давайте розбиратися, коли це працює. А поки поставте лайк та підпишіться на наш канал. Отже, насамперед, хочу в кількох словах нагадати, як працює процедура спадкування в Україні і хто має право на спадщину. Спадщина відкривається з моменту смерті людини або починаючи з дати, коли суд визнав її померлою. Після цього визначається коло осіб, які можуть претендувати на майно померлого за законом або через заповіт. У Цивільному кодексі наголошується, що за законом спадкоємцями можуть бути або люди, які живі на момент відкриття спадщини, або ті, що були зачаті за життя людини та народжені після її смерті на момент відкриття спадщини. До тих, хто має право на спадщину за законом, діє певна черговість, яка визначається ступенем спорідненості. Перша черга – це в нас йдуть діти, чоловік, дружина, батьки померлого. Друга – це брати, сестри, дід, баба, онуки. Третя черга – це в нас племінники, племінниці, дядьки, тітки. Четверта черга – це люди, які проживали з покійним щонайменше 5 років до того, як було відкрито спадщину. П'ята черга – це всі інші родичі до шостого ступеня спорідненості. Крім того, існує поняття обов'язкової частки у спадщині. На неї можуть розраховувати вдова або вдівець, батьки і діти, якщо вони є непрацездатними, а також діти, яким менше 18 років. За законом, кожен із цих людей має право на свою частку, але якщо є заповіт, то гарантовано їм належить по 50% від цієї самої частки. Якщо говорити про сам спадок, то до нього входять гроші, нерухомість, цінності, папери, майно, а також майнові права. Водночас важливо пам'ятати, Особисті немайнові права не переходять у спадок. А тепер давайте поговоримо про те, хто може бути позбавлений права на спадкування. Законодавство України чітко визначає категорії осіб, які не можуть успадковувати майно, навіть якщо вони мають родинний зв'язок або зазначені в заповіті. До такого переліку відносяться особи, які вчинили злочини проти спадкодавця або інших спадкоємців. Зокрема, у статті 1224 Цивільного кодексу України чітко зазначено: не має права на спадкування особа, яка умисно позбавила життя спадкодавця або вчинила замах на його життя, вчинила замах на життя інших спадкоємців. Це стосується не лише доведених злочинів, але й ситуацій, коли дії були спрямовані на отримання вигоди у вигляді спадщини. Важливо, якщо спадкодавець знав про такі дії, пробачив таку людину і залишив її в заповіті, вона все ж може успадкувати майно. Окрім цього, втрачають право на спадкування особи, які своїми діями перешкоджали складанню або зміні заповіту. До таких дій належать погроза спадкодавцю, психологічний чи фізичний тиск, блокування можливості звернень до нотаріуса, навмисне перешкоджання скасування попереднього заповіту, маніпуляції, спрямовані на збільшення власної частки. Тобто, якщо особа змушувала спадкодавця діяти проти його волі, вона може бути позбавлена спадщини. Також не можуть претендувати на спадщину дітей, батьки, які були позбавлені батьківських прав, якщо їхні права не були поновлені до моменту відкриття спадщини. Окрім цього, втрачають право на спадкування особи, які ухилилися від утримання спадкодавця. Адже спадщина – це не лише про права, але й про відповідальність. Тож, якщо особа ухиляється від обов'язку утримати спадкодавця, вона може бути усунена від спадкування. Це стосується батьків, усиновлювачів, усиновлених повнолітніх дітей, родичів, які за законом зобов'язані були допомагати тяжкому хворому чи літньому спадкодавцю. Також зауважу, факт ухилення від утримання спадкодавця має бути доведений у суді. Приклади такого ухилення: повна відсутність фінансової допомоги, ігнорування в лікуванні чи догляду, відмова брати участь у витратах на догляд за родичем. Окрім цього, право на спадкування нівелюється між подружжям, шлюб якого визнано недійсним. Однак є важлива деталь. Якщо один з подружжя не знав і не міг знати, що шлюб був укладений з порушеннями, наприклад, приховано попередній шлюб іншої сторони, суд може залишити за нею право на отримання спадщини. Хочу звернути вашу увагу до всіх перелічених мною випадків, коли право на спадкування може бути втрачено, ключовим є важливий нюанс. Позбавлення спадщини не відбувається автоматично. У більшості справ для усунення від спадкування потрібне або рішення суду, або чітка воля спадкодавця в заповіті, або факти, які підтверджують злочинні дії. Тобто, навіть якщо хтось із родичів спілкувався зі спадкодавцем, цей факт сам по собі не є підставою для позбавлення спадщини. Як підсумок хочу зауважити, право на спадкування в Україні захищене законом, але, як ви вже зрозуміли, існує низка випадків, коли особа може його втратити. Тому важливо чітко зафіксувати, якщо ви стикнулися зі спадковим спором, оскарженням заповіту чи необхідністю усунути недобросовісного спадкоємця. Краще одразу звернутися до досвідченого адвоката, оскільки такі справи потребують доказів і правильного юридичного супровіду. Ми маємо успішний досвід ведення спадкових справ. Звертайтеся, допоможемо і вам. А у мене коротко по цій темі все. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях під відео. Також не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку. Для отримання консультації по цій та інших юридичних питаннях заходьте на наш сайт офіс адвокатів.com.ua та замовляйте консультації. До зустрічі в наступному відео.